Глибока дуже книга. Мало що розберу, а ні до кого вдариться, щоб розказати. Боже, як хочеться все знати, усе б віддав. Коли у нас був учителем Олександр Федорович, то спасибі йому, багато я від нього навчився. Євангелію і Біблію давав прочитати. А тепер у нас якийсь гордий вчитель, та й приступити до нього страшно.
Там Микола прийшов.
Чого?
Просить, щоб випустили бика.
Якого бика?
Спашу зайняли.
Який же бик і біс його спашу зайняв, вже ж глибока осінь, здається, й трави вже немає.
Та воно, звісно, спашу ж тепер не зробиш. А скотина ж зайшла на наш степ, Михайли побачили та й звеліли зайнять, щоб не тиняли.
Так а де Михайло або батько?
Та їх, ну, вдома нема.
А де ж вони?
Михайло пішли у волость, а Блакат приїхав, а батько, як завжди, у церкві.
Хто його знає, що робить? Може, біля скир зайняли бика?
Та ні, я ж кажу, йшов степом біля левади.
Та віддай їм того бика, Бог з ним. Скоро через брата так люди зненавидять, що стидно буде на вулицю вийти. Бик полем пройшов. Шкода. А яка шкода, спитаю, то він і сам не знає. Аби на кому-небудь злість зірвати. Водиться за блакатом, шинки якісь хоче в оренду віддати. Та чи наше діло шинкувати? Усе йому мало, ніяк він не нажереться.
Здравствуй, з неділею будь здоров.
Здравствуйте, дядьку, будьте ви здорові. Сідайте.
Житія читаєш?
Та ні, гражданська книга.
А я думав, житіє. Люблю слухати божественні книги. Що ж, хоч хлопець і почав там трохи шупить у книжці, коли взяв у дяка житіє, та не втне. Свою книгу добре читав, а життя не втне. А в його книжці, вибачай, таке, що й слухать неохота. Та про котика, про козлика та півника. Нісенітниця, одно слово.
Так повчиться більше, то вже й житіє буде читати.
Та воно, може б і навчилося, коли ж біда моя, неспроможність далі вчити. Бо коли піде у школу, то помочі від нього не жди. А тут скрутка. Така біда мені сталася, що й сказати не можу.
Так а що там?
Ой, та спрягся я, знаєш, з Микитою. І вийшли ми ото орать. Тільки но загнали десятину, а тут на тобі. Конячка моя заслабла, бирса чи що напала, оце ж і на скотині усякі хвороби.
Ну, било її, било до вечора, та й здохла. Тепер з одною конячкою ніхто в супрягу не приймає. У пана просив, не дає, каже, вже хазяйнувати не буде. Просив, жид дає, але не інакше, як за порукою. Просив твого брата, щоб позичив на обробіток. Каже, найми хлопця в город, а так, каже, нема, не дам. Ото тобі й наука.
То вже краще позичити, ніж хлопця від школи відривати.
Ой, та воно ж то так, коли жид без поруки не дає. Багатий не поручиться, а бідного в поруку не приймає.
Правда, правда.
По правді тобі оце сказать, та оце побачивши, що Михайло пішов до волості, а батько в церкву. Прийшов до тебе помочі просить, бо більш ні на кого не маю надії.
Дядьку, рад би душею помогти, коли не маю сили.
Ну всі люди тебе хвалять за добре серце, ну поможи хоч, Бог тебе не оставить, ну ти ж Семенові Дем'янові поміг.
Так ото я їм поміг, а вони ще й досі ходять, насміхаються наді мною, ще й дурним мене звуть.
Ну от бач, поміг таким лицепірам, що, мовляв, ще сміються з тебе. Ну я не такий, ну спитай, кого хочеш. Ну поможи, ну будь ласкав. Бо прийдеться не тільки хлопця з школи взяти і у найми віддати, а й самому чужої роботи нахвататися на шию.
Не можу, дядьку. Батько довідала, що я позичив гроші Семенові Дем'янові, то так гнівались на мене. Я тепер ні до чого не мішаюся. Все хазяйство на братові Михайлові.
Ну та ти підпишись за мене поручителем у жида. Ніхто не буде знати, а я тобі повік цієї помочі не забуду. І всі гроші на Петра віддам, будь певен. У мене є парка бичків, на торсі їх можна без запрягати. Коней на Петра продам і гроші віддам.
Дядьку, так жид моєї поруки ж не візьме. Він злиться за мене на те, що я відмовляв людей не пить горілки.
Та хіба ж він без вигоди дасть? Процент злупа який схоче. А жид твою поруку з радістю прийме, аби твоя ласка поручиться.
Ой, не знаю, що робить з вами.
Ну, зділай милість, ну завтра ярмарка у Павлівську, та б на ніч і поїхав. Купив би шкафу, може б ще зорав десятину.
Ну добре, дядьку, поручуся. Тільки ви, будь ласка, нікому не говоріть, щоб батько не довідалися.
Та хіба ж я не знаю? Спасибі тобі. Ходім же, бо жид збирається в город за горілкою.
Ходім. Та що там таке сталося?
Та коли ти порозумнішаєш, дурний ти книгар? Та тільки з хати вийду, зараз тобі й нашкодить.
Та що таке?
Та сказано тобі, не лізь в своє діло, сиди у попелі в печі.
Та чого ти кричиш уже? Що таке сталося?
Та ти нащо звелів миколиного бика випустить, а?
Та яку тобі шкоду зробив той бик?
Та чи шкода, чи не шкода, а на чим зайняли чужу скотину? Та ти його ще відпустив без штрафу.
Та завіщо штраф? Чи знаєш, скотина, ти і пройти по землі 110 ступнів? Бога ти не боїшся!
Та капустяна твоя голова. Та йди в ченці, коли такий богобоязливий. Я б на твоєму місці давно вже постригся.
Та заліз, сліпе зранку вже й не тямиш, що верзеш.
Брешеш, дурню, а якщо зализав, тобі яке діло? Я вас всіх годую. А ти тільки розоряєш нас.
І балакати з тобою противно.
От як бачиш, що ти з ним будеш робити? Палажко, а ну принеси мені хліба і огірків. Ну, сідай.
Розказуй.
Ну, от одна нас мати породила, та ж не однаково розумом вділила. Та зовсім парубок дурний. Тільки но прийде неділя, та він тобі ні по холодну воду, ні по хазяйстві не поможе. Сяде і з тою самою книжкою провозиться до вечора. Ну, чорт його знає, який він знайшов смак в тих книгах. Ну, я і сам начебто грамотний, а про мене нехай ті всі книги погорять. Я думаю, що грамота потрібна для того, щоб, ну, вексель чи розписку написати, чи договір якийсь підписати. А то все дурня.
Ку, це правда. Я й сам читаю уставы о гражданском судопроизводстве, о наказаниях, выносимых мировыми судьями, та листаю календар, коли надо справку навести. А інші книги — примха, казки.
Ну, випий.
Розумне слово.
Закуси. А тепер сам посуди. Батько старий, а Данило не статкує. Виходить, я один за хазяйством дивлюся. Та з якої ж речі мені побиватися на цьому хазяйстві, коли це не моє, не власне хазяйство?
Це правда.
Ну, пора мені подумати і про себе. Та що ж я цілий вік буду робити на других чийох?
Резон.
Ну, от і тепер. Жидам не можна держати шинків по селах, а я й взяв собі 5 шинків. Жиди вернуть всі розходи, самі посадять там баб шинкарками, а виходить, будуть, як мої повірені, одбирати бариші. Нехай торгують.
Розумно придумано, розумно.
Та мені вже Лейба дає за два таких шинки 200 карбованців, а дасть 250, бо там п'яниця на п'яниці водиться. Та хіба ж батько або Данило придумають таку комерцію? Та ніколи в житті. Та ж бариші то треба класти у місті. Виходить, що я своєю головою буду набивати чужі кишені. Ну, давай ще вип'ємо.
Комерчеська голова.
Так бач, задумав я перевести ці все діло на мене. Все хазяйство.
Геніально.
Ну, на всяке діло сміливіше йдем, коли поміч є. Та, ну, таки у мене така натура. У важному ділі совітуватися. Знаєш, як то кажуть, свій розум але людей питай.
Предусмотрительно.
Ну, будеш ти мені совітувати і помагати?
А гонорар знати, плата.
Ну, не журися, заплатю.
Одначе.
Ну, та, ну, 50 карбованців там.
Скупо. 100.
Та що ти не одурів? Та ще й приятель називається. Та не гріх же тобі з мене так дерти.
Гріх?
Отож.
Та що ж я, у богатиря з'їв чи що? За свої труди не можу плату взяти.
Та який же це труд?
Тим живу.
Ну, дам три четвертних, не поступлюся.
Начнеш торгуватися, буду захищать од твоїх намірів Данила.
Ой, ти точно здурів? Ну, згода, згода. Будем, як буде, так як ти скажеш. Ну, а тепер могорич.
Розумне слово.
Ех, тепер слухай. Шинки візьму на батькове ім'я. Батько буде бачити, як я побиваю за його хазяйством і все приносю до нього в скриню. А тим часом я вже знаю, що робити. А ти тільки мені помагай. Ну, наприклад, скажу щось про Данила, а ти додай від себе. Я скажу стільки, а ти стільки. Тямиш?
Обстоятельно.
Та одному не так зручно, а удвох же ж.
О, здрастуйте, Платоне Калистратович.
Доброго дня, з неділею будьте здорові.
А що ти, сину, кудись їхать собрався? То мені Свирид сказав, що ти звелів коні запрягать. Так я покинув оце стару попа, а сам і прибіг додому.
Та у Гапонову, тату, хочу їхати. Там сьогодні окладки. Хотів найняти людей на десятину.
Хазяїн ти в мене, сину, за все пам'ятаєш.
На всю округу хазяїн. Щасливий той батько, що має такого сина. Завидують же вам люди.
Слава Богу, слава Богу, що діждався таких дітей. Тепер сиджу собі на печі, а хазяйство йде своїм шляхом.
Та небагато, тато, нахазяйнуємо, коли я один буду хазяйнувати.
Ну, колись, сину, і я хазяйнував, і приобрітав усе. А тепер старий став, не сила моя вже. То кому ж тепер хазяйнувати, як не вам?
Та я й не про вас, тато, кажу. Данило взагалі нічого не робить. Та тільки ще й розоряє нас.
Чув, чув, мота кажуть.
От біда моя. Не знаю, що й робити з тим Данилом.
Та я хотів шинки взяти у свого общества. Так вмішався Данило, та ще й 100 рублів у воду ляснуло. А потім знову поїхав у місто продавати хліб. Та ще й підлабуздились до нього Семен і Дем'ян, та ті ж перві мошенники. Вимантачили 50 карбованців без розписки. Так небагато нахазяйнуємо. Я буду заробляти, а Данило буде всім роздавати.
Банкротство, разорення.
Ну, буде ж краще, коли ви мене оділите.
Та що ти, сину, що ж буде тоді з хазяйством без тебе?
Та він же без тебе батька по світу з торбами пустить.
Ні, сину, ти вже не кидай мене. Орудуй тут уси. А Данилові я наказав, щоб він і тріски з двору не брав.
Та так він вас і послухає. Та сьогодні я звелів зайнять Миколиного бика, що раз у раз вештається, як приблудний по наших землях. Так він його тобі і відпустив без штрафу.
Що ти будеш робити з тим дурнем, ну? Де ж він?
Та, по-моєму, повівся кудись із Федором. Там знову яку-небудь штуку втне. Бо тому що Федір у мене вже грошей позичав.
Хай же тоді і додому не навідується.
Коли Данило не статкує, то я б хазяїном зробив Михайла, а то вся праця пропаде.
Та так же воно і є. Михайло один у мене хазяїн. Усе в нього в руках.
Та воно то так. Але поки Данило буде знати, що він не хазяїн, що Михайло хазяїн, то він нічого робити не буде. А ви формально, покупче, переведіть все хазяйство на Михайла, щоб Данило знав і бачив, що йому треба працювати, а нема на чого надіятися.
Оце ви правду сказали. Щоб він бачив, що йому треба робити і заробляти. Може б одумався. От саме так і прийдеться зробити. Спасибі вам за совіт.
Ну, та Бог там вже з ним. Нам пора вже їхати. Ви підіть то подивіться до коней, а ми тут вип'ємо на дорогу.
А, ну, добре, тільки підкинете й мене до попа.
Добре. Голова, спасибі. Діло почалося добре.
То чого ж ти не вчепився, коли клює?
Так не можна. А ти мене не вчи, а посовітуй тоді, коли я скажу.
А плата?
Ну, ось. На задаток.
Не в зачот.
То як це?
А так, мало.
Та завіщо ж, ти ж нічого не зробив.
А добре слово сказав. Я даром доброго слова ніколи нікому не кажу.
Ой, ну нехай вже буде так. Ну, давай ще вип'ємо.
Тепер же ти не поїдеш зо мною, а підеш разом з батьком до попа. І там тільки тихенько підлий в це діло ще масла.
А ти вже будеш роздувати.
Щоб не потухло те, що вже розжеврілось.
Не вчить тебе надо, а самому в тебе вчиться надо. Як по книжці все робиш.
Ну, помагай мені тільки. Ходім. О, не дурно ж кажуть. На охотника і звір іде.
А хто ж тут звір, а хто охотник?
Ну, хто спіймає, той охотник, а хто спіймається, той звір.
А інший звір хоч і піймається, а вивернеться так швидко, що охотник тільки рота роззяве.
Ну, може, і твоя правда. Палашка, ну поприбирай столу, а то як прийде хтось, то не гаразд. Мар'яно, а чого ти мені так сердито отказала? Та хіба ж я чим тебе вразив?
Співай кому іншому, Лазаре, що то за звір? Ти мене считаєш звіром, а себе охотником. Так не вірш твої тенета. Не держиш такого звіра, як я.
Ой, та ну бо ж не серця, та я ж пошуткував.
Ну, коли ти шуткуєш, то я шуткую.
Ой, гостра бісова дівка, як коса. Та до тебе ж з голими руками та не підступай.
А вже ж не підступай, бо обпечешся.
Ох ти ж і моя цікава.
А може, й не твоя. Чорт каже, що його.
Ну, ніколи мені тепер. А тут ми могли зараз помиритися. Ну, та дарма. Та я ж на цих днях до тебе навідаюсь, можна?
Не ждатиму, бо обманеш. А прийдеш, рада буду.
О, рада, та ти мені до вподоби, Мар'яна.
Не вперше чую, слова мене такі не гріють.
Ой, та мені ж ті діла прокляті мішають. А то й погріть би можна.
Михайле, йди, бо коні не стоять.
Не стоять коні.
Бач, ну мішають. Ну ти не гнівайся ж на мене, серденько. Ну, гаразд.
Еге, як я бачу. Що він тут тобі казав?
О,
Здається, обнять хотів.
та це чіпляється, випитував, чи справді я люблю Данила і коли весілля наше буде.
А ти ж йому що сказала?
Що він дурний.
Ох, не дурний він, я бачу, зиркає на тебе неситим оком. А як довідається, що ви з Данилом любитесь, будь певна, підведе яку-небудь машину.
Хіба такий?
Заздрісний, раз у раз батька проти Данила так настроє, що ті на бідного Данила гримають. Ну, що ж ми забалакались? Чим би тебе попоштувати? Стривай, я зараз меду принесу, а ти посидь.
Попалась добре я. Михайло чіпляється, я боюсь, щоб Данило не довідався. От напасть. Та котрий же ж з двох? Данило любить, а Михайло, здається, хоче в тенета запутать. Та не дідеш, не на ту наскочив. Сватай, коли до вподоби.
О, і Мар'яна тут.
Чого ж ти так злякався?
Зрадів, скажи скоріш.
Ой, мабуть, радість не на серці, а на язиці тільки.
А сама добра, попереду щоночі виходила до млина, а тепер немов відцуралася від мене. Я 3 дня просиджував біля млина, а тебе все не було. Мені Свирид сказав, що ти з Михайлом братом.
Бреше, бреше він кликшоногий чорт. Мати болить слабі.
А мене острах взяв, і я подумав, що ти мене вже не любиш.
Добре, ти знаєш сам, тебе я не люблю. Вже люди почали шептатися, бо хтось кілька разів нас бачив біля млина і пустив поговір. Любовниця. Бач, яке ім'я вже заслужила. А ти думаєш, те збираєшся, поки Пилипівка не настане.
Я в перший раз це чую. Лукаві люди. Не сумуй же моє серце. Бачить Бог, як вірно я тебе люблю і не попустю, щоб злі язики натішалися над нами. Старостів пришлю. І в цю неділю весілля буде наше безпримінно.
Мій ти милий, мій коханий Данилочко, ти думаєш, я ці 3 дні не скучала, скучала. Господи, аж злюся на тебе, думаю, що це він жартує зо мною, чи що? Місця собі не знаходила. Не видно, бачиш, та й що?
Еге, я бачу, вам тут і меду не треба.
Не треба. Палазю, Мар'яна мене любить. І в цю неділю весілля буде наше безпримінно.
Нехай Господь вам помагає.
Як нам весело буде в місті. <laughs> Пішли.